Привіт всім, мене звати Настя, якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я вам розповім про своє прочитане грудня. І тут будуть книги, які я показувала вже в влогмасах. Якщо ви їх не дивилися, обов'язково подивіться. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтеся, ставте подобайку, пишіть в коментарях, які книги ви читали в грудні, можливо, які вас дуже сильно вразили. Мені буде дуже цікаво познайомитися з вашими читацькими смаками. І, можливо, якісь книги я собі пригляну для купівлі, для прочитання. Тому що, насправді, я як глядачка розумію, що інколи соромно <laughs> навіть писати коментар, здається, що думка якась неважлива, чи просто на ту тему якось щось писати. Але поділіться хоча б добрим словом, тому що мені важливо це як креатору, це розвиває мій канал, це мені надає наснаги продовжувати знімати відео, тому мені дуже цікаво познайомитися з вами по ту сторону екрану, хто мене дивиться. <laughs> Обов'язково пишіть. У мене зимові читання розпочалися з книжки Клер Кіган «Виховання». Це неймовірна щемка історія, яка тримає в напрузі буквально з першої сторінки. Я не могла відірватися від цієї історії. Тут всього 78 сторінок, тому ви прочитаєте її дуже швидко. Вона розповідає про старшу доньку в бідній родині, яку відправляють на незрозумілий термін жити в іншу ірландську родину фермерів. І, власне, нам розповідається її історія, таємниці родин, що нас чекає буквально на наступних сторінках, як я сказала, ви не розумієте, тому, не знаючи анотації і більше не зачіпаючи, так би мовити, сюжету, мені би хотілося, щоб ви прочитали її так, як я, не знаючи, що очікувати в подальшому. Це сильна, знаєте, книжка, прекрасно написана Клер Кіган, мені дуже до вподоби її стиль написання. Як виявилося, до речі, у 22-му році вона війшла в короткий список Букерівської премії з іншим же твором, і я маю сподівання, що будуть її також продовжувати перекладати українською мовою, як на видавництво «Дискурсус», так хтось інший. «Дискурсус» видавав цю книжку в 15-му році, і я звернула на цю книжку ще більше року тому через оформлення, тому що тут оформлення від Аграфки Романа Романишин та Андрій Лесів, одна з їхніх перших робіт, скоріш за все. Така інтегральна тут обкладинка з клапанами, і вона, надзвичайна, ця книга. Обов'язково її почитайте, якщо маєте її на полицях. Якщо не маєте, так ідіть в бібліотеку, але якщо і там не знайдете, то ви можете виграти її в мене на аукціоні. Я сьогодні зробила допис в своїй спільноті на YouTube-каналі, де якраз поділилася правилами, умовами участі в аукціоні, де ви можете виграти одну з цих книг. Одну, точніше. Другу я обов'язково собі залишаю на полицях. Так от, цей рік розпочався для мене жахливо, з гіркою новиною про те, що мій сусід Осадчук Андрій помер 27 грудня під Бахмутом.
Я думаю, мені не потрібно говорити, що коли ви знаєте людину з дитинства, то це сильно вражає і дуже болить, особливо тим, хто знав Андрія при житті. Вони знають, що це людина чемна, порядна, добра, єдиний син в сім'ї, і в нього залишилася дружина з двома малолітніми дітьми, але він на другий день під час повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну, але помер. І ця новина шокувала, як я сказала, не тільки мене, але й рідних, знайомих. Я вирішила якось допомогти його родині, розіграти книжку і всі кошти перевести на рахунок дружини Андрія, Олени. І ось якщо у вас є змога, а мені здається, знаєте, купивши квиточок за 50 гривень, є змога у всіх, це вартість капучино, чашечки. Тому ви долучитеся до доброї справи. І тій людині, яка зробить найбільший переказ коштів, яка купить найбільше квиточків, я подарую їй книжку Воннегута від Вавилонської бібліотеки «Сніданок чемпіонів». Це з такими ось наліпками книга, яку ви можете оформити самі. Вона унікальна ще тим, що не тільки за своїм, знаєте, таким артовим оформленням, але й в ній така палітурка, картонна обкладинка. Наклад цієї книжки всього 250 примірників. Тому ви, долучившись до хорошої справи, зможете, знаєте, отримати таку колекційну річ. Скоріш за все, ви можете виграти і дві книжки, одна людина може виграти, тому що чим більше квиточків ви купите, тим більша ймовірність вашого виграшу. Я очікую, що ви відгукнетеся і підтримаєте родину Андрія, тому що він пішов воювати за нас всіх, за свою родину, за справедливість, за Україну. Наступна книжка – дитяча підліткова історія. І такі книги, знаєте, дуже, я не можу сказати, що відволікають від новин, але вони дають якісь відчуття тепла, добра і справедливості якраз. Так от, нескінченна історія саме така. Міхаеля Енде. Книжка, яка в мене одна з самих перших з'явилася в моїй бібліотеці, 6 років тому я її придбала і все ніяк не прочитати. <laughs> Мені було її. І ось я, поставивши її в річні плани, в першому влогмасі рандомно я її обрала, прочитала в грудні. Вона неймовірна. Справді, її можна читати як дітям, так і дорослим, тому що має в собі дуже багато сенсів, символізмів, які використовує Міхаель Енде. Вона прекрасна.
До середини книжки вона мені читалася дуже, знаєте, захоплююче. І потім я призупинила, поставила її на паузу, тому що героїв стало настільки багато, <laughs> пригод стало настільки багато, що мені потрібно було відволіктися на щось інше. Через певні дні я продовжила, і вона залишилася, звісно, такою ж прекрасною, як і на початку. Я хочу сказати, що по сюжету тут розповідається про хлопчика, такого пацькуватого, якого дразнять його однолітки. Він забігає в книгарню і викрадає там книжку з пригодами, яка його манить, і поринає в читання. Він дізнається про якийсь інший дивний світ, який помирає, якому потрібен герой, і, власне, він може допомогти їм. Це історія хлопчика, який втратив матір, якого батько настільки поринув в свої роздуми, в свою таку драматичну оцю меланхолію, депресію, можливо, що не помічає, що його син потребує його уваги. Тому ось так трапилося, що він відчуває себе непотрібним, і в цій історії він ніби як хоче і залишитися. Але в закінченні ви дізнаєтеся, прочитавши цю книжку. Я колись думала про те, чому її не екранізують не з 80-х років, я знаю, що вона екранізувалася, а власне ось сучасними якимись технологіями. Зараз стільки художників працюють над якимись такими дивними історіями, а ось цю ніяк не зроблять, тому що вона неймовірна, признаюсь. Але прочитавши, я зрозуміла, там стільки роботи, там стільки героїв, там навіть, ну, от, як можна ніщо характеризувати, яке не є темним, не є там дзеркальним, білим, плямою. Там, ну, тобто є якісь такі певні тут символізми, там, і які, ну, неможливо візуально передати. Їх можна тільки прочитати. Тому якщо у вас є можливість, то, звісно, прочитайте цю книжку і отримайте величезне задоволення від цих пригод захоплюючих. На жаль, коли я була дитиною, ця книжка не була в українському перекладі, вона з'явилася тільки в 8-му році, та й в дитинстві я навіть не знала про цю історію, тільки ось в 30 років я з нею познайомилася і отримала величезне задоволення. Виходила вона в видавництві Старого Лева в двох, до речі, оформленнях, і оформлення тут, до речі, також від Аграфки. Ось така прекрасна книжка. Майте на увазі. Наступна книжка також дитяча підліткова, і я її обрала для своїх влогмасів, щоб читати якраз розкриваючи адвент свій. Якщо ви не знаєте, то знову ж таки ж переходьте до влогмасів, ви дізнаєтеся мою ідею створення тих відео грудневих. Це «Дім із зеленого скла», Кейт Мілфорд, новинка від Neva Book Club Publishing, яка виходила в вересні.
2022 року. І вона розповідає про хлопчика китайського походження, який живе на вершині гори в готелі своєї родини, але він є всиновленою дитиною. І цей готель дуже незвичний, в нього вікна вітражі зеленого кольору. Тобто дім із зеленого скла, недаремно так тут в назві винесено. Я чому, знаєте, так зосередилася саме на його походження, тому що, власне, сама письменниця після мові говорить про те, що написала цю історію за рахунок того, що вона в житті хоче всиновити, власне, дитину з Китаю і якісь ось певні почуття, які вона би хотіла, знаєте, які передати цій дитині, що вона важлива для неї, що вона її хоче, що вона її буде цінувати не менше своєї рідної плоті. Ось тут все це описано, тому що батьки відносяться до цього хлопчика неймовірно щемко. Вони над ним, знаєте, ну не скажу, що пилинки там здувають, але відчувається любов в кожному їхньому прояві, спілкуванні з ним. Хлопчик досить, знаєте, такий специфічний в плані того своїх якихось вподобань. Він дуже любить якусь таку певну, ну не скажу, що дисципліну, але в нього все має бути там, як він собі придумав. Стоїть блокнот рівно саме так на столі, чи там свята повинні проходити саме так. Йому дуже важко даються ці зміни. І коли з'являються постояльці в час, коли їх і немає перед самим Різдвом, його це дуже дратує, і він не знає, чим себе зайняти, як знаходити якісь певні таємниці цих відвідувачів. Мені дуже сподобалася ця історія своєї якраз детективної лінії. Я прям захопилася, читала її саме з задоволення при свічках, знаєте, це було дуже класно. Окрім закінчення. <laughs> Тому що вона, ну, знаєте, закінчення таке миле дитяче. Тобто, якщо попередня історія, вона якби очікувано якісь певні були моменти, то тут все завело, знаєте, більше в містичну якусь сторону. І я не люблю таке в літературі та й в житті. <laughs> Логічно. Тому якось я трішки так була незадоволена саме кінцівкою, хоча вона також приємна, якось все зрозуміло ніби робиться одразу в цій історії, але знову ж таки, от історія дійсно така, знаєте, більше ніби як дитяча. Якщо попередньо я читала, знаєте, і закінчення мені здавалося якимось таким, Також наївним, але все ж таки не таким, <laughs> знаєте, як в цій книжці. Якось дивно. Порівняння і взагалі порівнювати книжки, певно, не варто, тому забудьте. Дім із загального скла – прекрасна історія для зимових читань. Якщо ви хочете, знаєте, дитині щось придбати чи самі почитати, відволіктися від якихось певних новин, обов'язково зверніть свою увагу, тому що книжка дуже гарно видана. Тут є і поверхи блискітки на цих вітражних вікнах, і тиснення, точніше не тиснення, а лакування таке вибірне. От книжка ще й, до речі, вона більшого формату, як ви бачите, по навіть нескінченній історії, вона вища, ширша, нестандартний розмір, тому читати її було дуже зручно, в ній такий приємний шрифт великого розміру. Книга дуже класна, зверніть свою увагу. Така ж класна, як і наступна. <laughs> Це Гідрун Скретінг «Три чоловіки для Вільми». Вже доросла історія. І тут головна героїня також трішки дивакувата, як і в попередній, своїми якимись певними бажаннями все контролювати в своєму житті. Вона боїться смерті, тому уникає бананів, які по статистиці, від яких помирають люди. А загалом, якщо брати по сюжету, то історія розповідає якраз про Вільму, якій 35 років, і вона вперше закохується. Або думає, що вона закохується. Але щоб вас не відволікала, знаєте, оця назва «Три чоловіки для Вільми», вона більше, знаєте, побудована на стосунках її батьків, зустрічі її батьків. Тому що на перших сторінках ми дізнаємося, що Вільма самотня, така дивакувата дівчина, яка викладає музику, грає на піаніно, і дізнається, що виявляється, що летів її батько в літаку, і при ньому опинилися листи, які розповідають його стосунки з її матір'ю. Вона здивувалася навіть не самим листам, а тому, що взагалі, <laughs> це, знаєте, батько існує, і взагалі чому він летів там до неї. Але все ж таки вона захотіла познайомитися з цими листами, з його історією, тому що вона про неї нічого не знає. Її мати померла в 5 років, коли їй було 5 років. І її виховувала тітка, бабуся. От, така досить, знаєте, ну, тиранічна особа, я б навіть так якось її назвала, досить нещасна, тому на Вільму це, звісно, повпливало. Я хочу сказати окремо, знаєте, про те, що я, коли бралася до читання цієї книжки, я не очікувала від неї отримати романтичну комедію, тому що <laughs> в мене асоціація вже працює, знаєте, з норвезькою літературою, що вона повинна бути така драматична, піднімаючи різні запитання, екології, якісь там, не знаю, ну, явно не романтична комедія. Тобто, знаєте, я вже настільки маю Маленький читацький досвід, що ось коли прочитала цю книжку, була навіть приємно здивована насправді, тому що вона дуже легка, смішна, з чорним гумором, що зауважу. Тут один з героїв має такий синдром вербального Туретта, коли він матюкається, і це було дуже класно, коли це розбавляло текст, знаєте, враження одразу якісь інші виникали під час якихось драматичних подій, коли він починає матюкатися, ви якось, знаєте, трошки розвантажуєтеся. Тому обов'язково прочитайте. Це лінія не просто Вільми та її стосунків, там, закоханості, це ще лінія окремо ведеться про її батька та матір. Тому інколи мені навіть хотілося більше дізнатися про її батьків, <laughs> ніж про саму Вільму. Інколи я була, знаєте, в дуже смішні якісь ситуації описувалися, власне, Вільми з її життя. Чимось мені вона нагадала, як я говорила в влогмасах Бріджит Джонс, яку я читала, знаєте, паралельно, за своєю якоюсь такою легкістю, якоюсь комічністю ситуацій буденних, які стикалися, мабуть, кожна з нас, якісь певні смішні, знаєте, історії. От. І, не знаю, це така приємна книжка, з якою класно поринути в зимові, знаєте, читання якраз перед Різдвом, тому що тут Вільма читає якраз ці листи, як адвент-календар, читає їх по порядку. От, і вона змінюється її життя, і це прекрасно, мені здається, історія, і щоб з нею відпочити. Ось таке мене прочитане, неймовірне, <laughs> я дуже рада йому. І незважаючи, що книжок було мало, паралельно я читала ще декілька, але я дуже задоволена своїм прочитаним. Сподіваюся, що ви візьмете, нагадую, участь в аукціоні, що ви зрозумієте, наскільки це важливо для мене особисто, от, щоб ви долучилися. Тому обов'язково переходьте до допису і читайте умови, і беріть участь. На цьому буду прощатися з вами. До наступної зустрічі. Бувай!